Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Стратегічно важливі підприємства, які пов'язані з Костянтином Жеваго, Ігорем Коломойським, В'ячеславом Богуслаєвим та Костянтином Григоришиним, переходять у власність держави. Як стало відомо Е П, шостого листопада Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку прийняла рішення про забезпечення примусового відчуження власність держави акцій ПАТ «Укрнафта», ПАТ «Укртатнафта», АТ «Мотор Січ», ПРАТ «АвтоКрАЗ» та ПРАТ «Запоріжтрансформатор». Компаніям Коломойського в «Укрнафті» належить близько сорока двох відсотків акцій. Державі в особі НАК «Нафтогаз» до цього належали п'ятдесят відсотків плюс одна акція. Власниками інших акцій є міноритарні акціонери. «Укрнафта» є найбільшою нафтовидобувною компанією України. В «Укртатнафті» дніпропетровський олігарх спільно з партнером Геннадієм Боголюбовим володіють близько шістдесятьма відсотками. Інші в НАК «Нафтогаз». Ключовим активом «Укртатнафти» є Кременчуцький нафтопереробний завод, який у травні вивели з ладу російські ракетні обстріли. Донедавна власником «Мотор Січ» був В'ячеслав Богуслаєв, який у дві тисячі сімнадцятому році продав п'ятдесят шість відсотків акцій компанії китайському холдингу Beijing Skyrizon Aviation Industry Investment Co Ltd. Через наявність порушень, зокрема щодо дотримання антимонопольного законодавства, операції з акціями «Мотор Січі» були заблоковані, а згодом арештовані. Богуслаєва в жовтні арештували, звинувативши у державній зраді. Компанія «АвтоКрАЗ» входить в групу «Фінанси та кредит» олігарха-втікача Костянтина Жеваго. Підприємство займається виготовленням великовантажних автомобілів. «Запоріжтрансформатор» – підприємство-банкрут, яке виробляє трансформаторне та реакторне обладнання. Його власником є Костянтин Григоришин. Наразі невідомо, чи буде передача акцій цих підприємств компенсовуватися їх колишнім власникам та міноритарним акціонерам. Нагадаємо, сам бізнесмен Ігор Коломойський у четвер, третього листопада, навідався в будівлю Національного антикорупційного бюро. Коломойський прибув до НАБУ приблизно о чотирнадцятій годині в супроводі адвокатів. Він пробув у будівлі приблизно двадцять хвилин. Джерела видання повідомляють, що олігарх прибув на допит. Два тижні тому на допит в НАБУ приїжджав бізнес-партнер Коломойського Геннадій Боголюбов. Раніше на початку жовтня олігарх Ігор Коломойський вже відвідував Національне антикорупційне бюро НАБУ. Він прибув у київський офіс із супроводом і кортежем. Тоді Коломойський перебував в НАБУ приблизно сорок п'ять хвилин. У цей день мав відбутися його допит. Як відомо, Ігор Коломойський входить у трійку найбагатших людей країни. До слова, наприкінці вересня Вищий антикорупційний суд України обрав запобіжні заходи фігурантам справи про тринадцять мільярдів Укрнафти, в якій допитували Ігоря Коломойського і проводили обшуки у його помешканні. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.